Параграф 40. Елліністичні держави в IV-II столітті до нашої ери. Культура еллінізму. Пункт 1. Як розвивалися елліністичні держави? Найбільшими елліністичними державами були Єгипет та держава Селевкідів. У Єгипті правив Птолемей Лаг на прізвисько Спаситель, засновник династії Птолемеїв. Столиця держави Олександрія стала найбільшим містом світу, яке сучасники порівнювали із центром Всесвіту. У забудові Олександрії було враховано досягнення античного містобудування і архітектури. Рівні широкі вулиці перетиналися під прямим кутом. Близько третини міста займав комплекс царських споруд. Окрім, власне, царського палацу, до нього належали інші споруди й паркові ансамблі. Олександрія була великим портом. Уже в III столітті до нашої ери Єгипет постачав продукти харчування всьому античному світу. Знаними у світі були єгипетські вироби з кольорового скла, тканини з вовни та льону, папірус, посуд, вироби із заліза, міді й бронзи. Головним суперником Єгипту була держава Селевкідів. Засновником держави був Селевк, один із колишніх охоронців Олександра Македонського. Тут також було встановлено монархію. Самому Селевкові належать слова «Завжди справедливо те, що встановлено царем». Час від часу різні частини держави проголошували незалежність. Наприкінці III століття до нашої ери від неї, зокрема, від'єдналася Парфія. У 83 році до нашої ери вірменський цар Тигран II завоював більшу частину держави Селевкідів. І лише невеличке володіння в Сирії проіснувало ще 20 років, після чого було завойоване Римом. У самій Греції занепадали всі галузі господарства, особливо землеробство та тваринництво. Водночас з'явилися нові види та центри ремесла. Так острів Кос уславився своїми прозорими тканинами, на острові Парос видобували славнозвісний мармур. Відбулося небачене зростання кількості античних банків, трапезитів від грецького трапеза, стіл, обмінних пунктів та місць, де можна було віддати та взяти гроші під відсотки або коштовності і покласти гроші на збереження. Греки неодноразово повставали проти македонського панування, адже прагнення до демократії еліни не втрачали ніколи.
Пункт 2. Як розвивалася наука за доби еллінізму. Олександрія зажила слави найбільшого наукового центру елліністичного світу. Тут було створено наукову установу, яка дістала назву Мусейон – музей, що у перекладі означає «житло муз». Багато наукових відкриттів цієї доби належить олександрійським ученим. При Олександрійському мусейоні постала й перша в історії людства бібліотека, якою могли користуватися й городяни, і мандрівники. Усередині бібліотеки стояли столи для читання і письма, а біля них крісла й ложа. Греки любили читати, лежачи за столом на м'яких ложах. Писали в той час або на папірусі, або на спеціально обробленій шкірі, пергаменці, від назви міста Пергам, де вперше стали виготовляти цей матеріал для письма. Дослідники твердять, що Олександрійська бібліотека налічувала понад 500 тисяч рукописних книг. Добу еллінізму вважають добою розквіту науки. Відомими вченими були Евклід з Олександрії, автор математичної енциклопедії, та Архімед із Сиракуз, засновник кількох розділів фізики. За доби еллінізму з'являються нові філософські школи. Засновником однієї з них був філософ Зенон з острова Кіпр. Він проповідував життєву активність, закликав дбати про суспільне благо. Свою школу мав також Діоген, яким захоплювався Олександр Македонський. Філософи цієї доби зосереджували увагу на окремій людині та її проблемах. Так, філософ Епікур своє завдання вбачав у звільненні людини від страху перед смертю й долею. Він заперечував втручання богів у життя природи та людини. Пункт 3. У чому своєрідність архітектури та скульптури доби еллінізму? Архітектура та скульптура розквітли в усьому елліністичному світі. Небачених масштабів досягло містобудування. В архітектурі найбільше уваги приділяли будівництву театрів, гімнасій, палаців правителів. Найяскравіша риса архітектури еллінізму – прагнення до грандіозності. Так, на Акрополі столиці Пергамського царства в 180 році до нашої ери спорудили вівтар Зевса та Афіни, який мав, за задумом архітекторів, затьмарити велич Афінського Парфенона.
Вівтар – величезний мармуровий поміст для жертвоприношень верховному богові греків, було прикрашено величним рельєфом. Сюжет рельєфу «Битва богів з гігантами» символізував перемогу пергамських царів над ворогами. Могутні боги стрімкими рвучкими рухами атакують і валять додолу гігантів. Пам'яткою культури еллінізму є одне із семи див світу – Колос Родоський, 37-метрова бронзова статуя бога Геліоса на Родосі. За доби еллінізму з'являються скульптурні портрети, які передавали індивідуальні риси, статуї старих і дітей. Прикладом таких творів є портрет Олександра Македонського роботи Лісіппа, статуя хлопчика з гусаком скульптора Боефа. Скульптори доби еллінізму навчилися втілювати душевні переживання людей. Про це свідчить скульптурна група Лаокоон та його сини, роботи родоських скульпторів. Лаокоон у грецькій міфології жрець Аполлона в Трої. Під час Троянської війни цей звитяжець застерігав троянців не заносити в місто дерев'яного коня. Переймаючись, що троянці прислухаються до Лаокоона, богиня Афіна наказала двом зміям задушити його разом із синами. Багатофігурність, складність композиції, динаміка характеризують інші елліністичні твори. Зокрема, до нашого часу також збереглася скульптурна група «Фарнейський бик». Чудовими зразками елліністичного мистецтва є статуї Афродіти Венери Милоської та Ніки Самофракійської. Довгий час статуя Аполлона Бельведерського вважалася вершиною античного мистецтва.